Тут у нас виникла дірка після літніх дощів і почала туди затікати вода. Почався просідання асфальту.
Постійні підтоплення та великі калюжі після дощів на одній з вулиць у Краснопіллі Чечелівського району. Ще нещодавно тут була дірка в асфальті, яка спричиняла незручності як водіям, так і перехожим. Збиралася вода, і пройти або проїхати було досить складно, розповідає Данило.
Я подав заявку до чату Корбана в Телеграмі, дізнався про нього з Фейсбуку. Так, приїхали, здав адресу.
Заявку очільник громадської ради Геннадій Корбан оперативно направив відповідним міським департаментам та комунальним службам.
Приїхали, залатали, тепер у нас все добре. Дуже великі слова вдячності, бо не перший раз вже звертаюся, дуже оперативно, швидко все роблять.
Також юнак відправив заявку до телеграм-каналу з проханням відновити освітлення на сусідній вулиці.
Вулиця Хвойна, 65. Нещодавно в нас замінили два ліхтарі, які не горіли. Також звернувся до телеграм-чат Корбану. Тому пройшло, мабуть, зі написання заявки, мабуть, 2-3 дні, як у нас приїхали, мені відповіли, все замінили.
Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Окрім цього, цілодобово залишити заявку можна в коментарях у телеграм-каналі Геннадія Корбана.